Привіт, пиріжочок! Мене звати Ілля, і я розробляю комп'ютерні іграшки вже майже 5 років. Це досить важкий процес, який потребує багато навичок. В основному для створення гри потрібно вміти програмувати, геймдизайнити, моделювати, саунд-дизайнити, малювати, левел-дизайнити і ще багато навичок. Боже, як багато дизайнити. Загалом зробити гру одному досить важко. От я і подумав, що буде, якщо викинути одну складову, чи зможу я зробити гру? З назви відео ви зрозуміли, що викинув я малювання, тому що, чесно кажучи, я не найкращий артист. Тож як мені зробити гру без графіки? Для цього спочатку треба зрозуміти, що таке графіка. Графіка у відеоіграх – це усе візуальне оформлення гри, тобто те, що гравець бачить на екрані. Вона відповідає за занурення, створення емоційного сприйняття та атмосфери. Так, добре. У такому разі, щоб створити гру без графіки, треба усього лише зробити чорний екран. Але стоп, тоді на що вам дивитись? Так, це нам не підходить, бо я банально не зможу зробити відео з чорного екрану. А що якщо зробити гру в консолі з символів? Звучить, звісно, цікаво, але занадто душно. Тут було би запарно і більше по програмуванню, не думаю, що вам на таке цікаво було б дивитись. Так, добре, тоді давайте розпишемо пару правил. Я можу використовувати будь-яку вбудовану графіку Unity, тобто кубики, трикутники і тому подібне. Я не можу загрузити жодного спрайту в проєкт. Це якраз основне правило. Я не можу будь-яким чином генерувати графіку в рушії або деталізовано пародувати спрайти, просто банально, тому що це не цікаво, і я цим займатися не буду. Я не можу додавати музику і звуки, а це просто щоб полегшити роботу. А також це прибирає ще одну навичку, яка нам потрібна. На цьому все, приступаємо до роботи. Завжди, коли думаєш над ідеєю, то дуже складно обрати між усіх найліпшу. А от у цьому випадку я вибрав найпростішу, це буде платформер з фізикою. Не дивлячись на мій ахуєвший стаж, практичного досвіду небагато, та й платформер я іще не робив. Загалом спочатку я зробив контролер персонажа, але цього разу я підійшов до коду серйозніше. Щоб код був юзабельніший, я вирішив зробити його трошки інакше. Раніше я би зробив плеєр-контролер, в який би напихав різних методів по типу move, jump, sprint, stamina і тому подібне. Це не зовсім правильний код. Щоб зрозуміти, як правильно, треба звернутися до Solid, а саме принципу єдиного обов'язку. Кожен клас повинен виконувати лише один обов'язок. Це не означає, що в нього має бути тільки один метод. Це означає, що всі методи класу мають бути сфокусовані на виконання одного спільного завдання. Якщо є методи, які не відповідають меті існування класу, їх треба винести за його межі. Тож тепер всі ці методи ми виносимо в окремі класи, і замість того, щоб підписуватися в самих класах дії, ми будемо підписуватися з класу гравця. І тепер, якщо я захочу додати ворогів, не треба тупого копіпасту, а я просто використаю ці всі скрипти, які вже є, і буду маніпулювати з ними з класу Enemy. Для чого я вам це все розказав? Ну тепер ви знаєте, як краще писатоньки. А ще просто хочу показати свій апдейтнутий скіл кодінгу.
Так, давайте повернемося до гри. Тепер є працююче керування, і десь на цьому моменті у мене виникла ідея зробити мультиплеєр, поділити екран на дві частини і щоб був би змагальний паркур. Але від цієї ідеї я відмовився, бо банально треба було б налаштовувати мультиплеєр. Після цього я трохи погрався з фізикою і зробив можливість для гравця взаємодіяти з різними предметами. До речі, тут на них висить не юнітівський Spring Joint, а кастомний, тому що Unity не хотів прив'язувати Spring Joint до мого Rigidbody. Ну і я попросив ChatGPT зробити кастомний, і він вроді запрацював. Але це не мало значення, бо у фінальному рівні я так і не додав ці предмети, бо вони були баговані і на них можна було улетіти в стратосферу. Я пробував вимикати їм колізію, коли гравець бере предмет, але це трошки ламає концепцію фізичності гри. Тому далі я зробив отаку от пушечку, яка буде давати імпульс для гравця, такий собі Rocket Jump. А трохи згодом я напишу для неї спавнер, який буде приймати в себе префаб предмета та спавнити його після ділею. До речі, з нею була плотненька проблема. В керуванні я присвоїв Linear Velocity.x, тому імпульс пушки діяв тільки на вісь Y. Вирішенням цього послугував от такий от код, який вирішує проблему обнулення вісі X. Ну і не затримуючись на предметах, там також є сфера стаміни, як і в старих раннерах, і хілка. Але ви запитаєте мене, навіщо хілка, якщо у гравця навіть ХП немає? А я вам скажу, що цю гру я розробляв чисто щоб розробляти, не було стимулу її доробити швиденько. От її розробка і затягнулась. І в цей момент я плотно грав у пік, тому вирішив зробити схожу механіку. Коли стаєш на шипи, то твоя максимальна стаміна обмежується. І щоб повернути її, треба відхилитись. Звісно, це зробило деякі моменти гри непроходимими. І саме на такий випадок я додав чити. Якщо ви застрягнете, то зможете використати секретну комбінацію клавіш, щоб увійти в стан нокліпу і пролетіти цей шматочок карти. Я піклуюсь про своїх гравців. Ну от і настала найстрашніша частина розробки. Те, над чим я якраз і хотів попрактикуватись. Те, в чому у мене найменше досвіду. Level design. Па-па-па. Для тих, хто не знає, дизайн рівнів – це дисципліна в розробці відеоігор, яка включає в себе створення рівнів, локацій, оточення, місій на них та завдань. Ну і я хотів би, щоб моя гра була схожа на Getting Over It, тому я трошки подивився на левел там і почав творити. Але перший варіант рівня мені не сподобався. Він і виглядав як рандомно накидані платформи, і по геймплею був нудний. Тому я все нахуй зніс і почав спочатку. Ах. Сценарій по-дебільному написан. Я спробував придавати рівню хоча б якоїсь логічності, щоб на фоні була якась колона, на якій стоїть платформа, або якісь мотузки, які тримають зверху платформу. Також я зробив, щоб деякі платформи, які нависають, мали фізику і обертались. Тож гравцю треба було прострибати швиденько або балансувати на них. От тут перший складний фрагмент, де треба стрибнути у повітря і встигнути притиснутися до стінки, інакше ти впадеш.
Також були отакі от фрагменти з пушкою, де треба просто стриб, пів і летиш. Отакі фрагменти з шипами, де треба обережно пройти, бо якщо буде стаміна в мінус, то ти просто не зможеш стрибати. І треба буде використовувати нокліп. Після повторів небагатьох вже відомих механік ідуть платформи, які рухаються. Так, не дуже унікально, але як є. А ось тут складненький фрагмент з рокет-джампами, якщо не знати один секрет. Ну а в кінці досить важкий парт з нахиленими платформами. Після побудови мапи я зробив трошки чекпоінтів, але якщо ви справжній трайхардер, то йдіть спідранте ігрушку. Чекаю ваші результати в чатік телеграм-каналу. Тож, тепер я покликав Ліфре, щоб він пограв у ігрушку. Тож, давайте дивитись, як він страждав. <laughs> Unity Crash Handler.
Ти думав, що я цього не зроблю?
<laughs> На ті самі граблі.
Ей. Та я хотів ноукліпом політати.
Пограйся з наклонною поверхністю і просто подивись, як ти фізично з нею взаємодієш.
Я просто рухаюся швидше на ній.
Так. А стрибаєш.
Стрибай, можливо, теж швидше. Треба ще перевірити.
О.
О. Опа. Тут чекпоінти є.
Є, але ти не знаєш, де вони. <laughs>
Ух ти.
Ага.
Це ти як зробив? За допомогою того. Я забув, як той ефектор називається.
Spring Joint.
Spring Joint, так.
Отут важкенько вже. На R натисни.
Ух ти, анімація. Ну, без твого часу важко. Фурі час.
О.
О.
Так, отут от. Да, важко.
Тут все важко. Ти це проходив?
Так.
Один. Ну, це два. Три, чотири, п'ять. Ну і шість.
О! О!
Ні, давай ти просто виріжеш взагалі цю частину. Мені вона дуже не подобається. О, так це ж це Geometry Dash.
Ну так.
Отаке. А, да?
Дивись, тут така тема, якщо ти до цих дотронешся, то треба буде рівень перезапускати.
Не долетів.
А, з шифтом.
На.
О, привіт. Чекпоінт.
О.
Що ти казав, що тут буде так само по складності? Та, по-моєму, легше. Бах. А чого я не можу спамити? Ти що, cooldown поставив?
Так. Все. Цю викинь на ПКМ. Або так. Цю підбирай.
<laughs> Так. Хоп. Хоп. Не кажи хоп, поки не перестрибнеш. Хоп.
Ой, у тебе зараз одна екстра, і ти її можеш витратити для якогось скіпу.
Хоп.
Ні, там.
Не вийшло.
Ні, там ти навіть би не пройшов.
Так. А пофіг, збираємо все підряд.
Не рекомендую.
Як гриби.
Не рекомендую.
Це що?
Неважливо.
Теж би...
Ай-яй-яй.
Нормально.
Ну, у тебе зараз стаміни вже вдвоє менше.
Хіба гірше стало? По-моєму, цікавіше. Оце ти багоюз придумав. Хоп.
Ой, а чого ти стрибаєш? Ладно.
Зробив все, як ти сказав.
Так, ну, так.
Затиснув D. Тут є чекпоінт.
Не пам'ятаю.
Добре.
Повинен бути.
Чой-ой. О, є. Ага, ясно.
Якщо ти спитаєш, чому персонаж не прив'язаний, це все так задумано.
Чому? А тут легко.
Ну так. І впав. І ще спускайся. О, бачиш.
Бачу.
І одразу нагору давай. Шип. Ну, от сюди от. Тобі вже не вистачає. А, чи вистачає? А, ні, не вистачає. Не вистачає. Ні, я думаю, можна там якось О. Але. Ай, ніхрена сі ти Secret Way знайшов.
Ну, але ладно, так і будь.
От. І праворуч. Тільки тут треба трошки інший нахил. О. Чудово.
Та норм.
Чудово. Тут треба за стаміною слідкувати. Тому що якщо просто рашити вперед, то у тебе стаміна закінчиться і ти впадеш. А чо ти перестрибнув?
На що воно мені?
О, оце от найскладніший part, мені здається.
Зараз за хвилин менше ніж 5 пройду.
Давай.
Треба стаміну відродити. Ой-ой-ой.
Ага.
<clears throat> Слизько.
Так. І тут, якщо падаєш зверху вниз, то воно тебе в самий низ викатує, якщо ти не будеш сопротивлятися.
Аж от туди вниз.
Так. Ну або от сюди от на платформу.
Та це легко, ну. Ти початок зробив складнішим.
Ну, не знаю, мені оцей от part складний.
От сюди.
Ну. О. А тут чисто екстра пушечка, яку ти можеш просто так використати. Ніхрена собі ти секрет вейнув. Навіть на тих. О, це пік. <laughs> Я думаю, мені треба було посилання не додавати, тому що від мене повідписуються після цієї гри. <laughs>
Ага, YouTube, значить. Так. Відписатися. Бо забув. Так, Телеграм. Теж відписати.
Жах.
Ти думаєш, так буде?
Так.
Давай я ще раз спробую пройти. Ой. Оцей початок.
Давай.
Початок найважчий.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, але дивись, ти <laughs> грав в цю гру 20 хвилин. 10 з яких проходив <laughs> цей part. От така от ігрушка у мене вийшла. Якщо захочеш пограти, то файл гри я кину в свій телеграм-канал. Та й загалом приєднуйся, там багато цікавенької інфи. Також можете підписатись на канал, поставити вподобайку, завітати до Ліферка, у нього там ігрушка про кролика, прикольна, реально, і відосики у нього такі прям надихаючі. Коротше, рекомендую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.